Всім привіт! Сьогодні перемолола м'ясо. Хочу швиденько зробити якийсь сніданок. М'ясо перекрутила з цибулькою, з чесничком, додала солі, перчику і зараз зроблю фарш. І тут у мене є кусочок тіста на кислому. Перемішаю гарненько. Я до фаршу додала ще дві картоплини, перемолола. Так тоненько розкачаю, не дуже тоненько. Не знаю, чи біляш, чи як він буде зватися, чи чебурек. Ну, щось буде. Захотілося мені так. Смачненько щось з'їсти до кави. Ось так ложку покладу начинки, щоб були повненькі. Отак гарненько заліплю. Так. І хочу трошки його розкачати, щоб він був тоненький, такий плаский. Не дуже, щоб не порвався. Можна і з цієї сторони теж прокачати чуть-чуть. Такий величенький зроблю. Сковорідка нагрілася, тепер викладаю на сковорідку. Лопаточкою переверну легенько на другу сторону. Ось так гарно підсмажився. Хай смажиться до готовності. Прожарилося вже, виймаю на паперовий рушничок. А сюди слідуючий. Отак. Поки смажаться пиріжки, я собі зроблю каву. У мене заварна кава. Я її заварюю в чашки. Кипятком заливаю. Можу додати ще трошки молока. Так я люблю. З пиріжечком буде дуже смачно. Каву з молоком зробила. І такий собі пиріжечок. Тісто тоненьке, розкачала м'ясо, приготовилося, так смачно пахне. Буду пити каву. Тісто робила на кислому молоці із содою, не на дріжджах. І тонесеньке смачне тісто.
Ось такий швиденький сніданок у мене получився. Кава я собі зробила, пила вже і з'їла вже один пиріжок. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!